Вітаю! Ви на каналі Антиколектор. Сьогодні ми поговоримо про те, як з'явилися мікрокредити, хто їх вигадував як благодійність і як ця ідея перетворилася на мільярдний бізнес, що наживається на людських проблемах. Початок, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ідея з людським обличчям. Історія стартує в Бангладеш, одній із найбідніших країн світу після війни тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Економіст Мухаммад Юнус, професор університету в Читтагонгу, побачив парадокс. Люди голодують не через відсутність роботи, а через відсутність доступу до грошей. Банки не кредитували бідних, бо в них не було застави. Юнус вирішив перевірити, що буде, якщо дати гроші напряму. Він позичив двадцять сім доларів із власної кишені сорока двом жінкам у селі Джобра. Вони купили матеріали для виробів з бамбука, продали і повернули все до цента. Так народився Grameen Project, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році став Grameen Bank, народним банком. Кредити без застави і поручителів під низькі ставки, переважно жінкам, об'єднаним у групу взаємної підтримки. Принцип – соціальна довіра. Допомагаєш іншим – допоможуть тобі. У дві тисячі шостому році Юнус і Grameen Bank отримали Нобелівську премію миру за створення економічних і соціальних можливостей для бідних, коли добром зацікавився великий бізнес. В тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних ідею підхопили фінансові інституції та інвестори. Мікрофінансування стало просуватися як інструмент боротьби з бідністю, але часто в комерційному форматі. Для прикладу, Compartamos Banco, Мексика, почали як некомерційна ініціатива, а у дві тисячі сьомому році провели ай пі о. Акції злетіли, а високі ставки і маржинальність викликали кучу дискусій про прибуток на бідності. ес ка ес Microfinance, Індія. До кризи дві тисячі десятого року ринок ріс шаленими темпами. Після скандалу регулятор обмежив ставки. Орієнтир приблизно двадцять шість відсотків для мікрокредитів у той період. Нігерія, LAPO Microfinance Bank. Профільні огляди і ватчдоги фіксували високі ефективні ставки з урахуванням зборів обов'язкових заощаджень, у деяких оцінках понад сто відсотків річних. Тема не раз потрапляла в фокус досліджень. Криза в Андхра-Прадеш, Індія, дві тисячі десятий рік. Через агресивне стягнення та надмірні борги влада штату видала жорстку постанову. За даними зібраних тоді звітів і медіа, понад двісті самогубств, пов'язаних з тиском ем еф о. Індустрію різко обмежили. Сам Юнус публічно говорив, що гарну ідею викрали бізнес-інтереси. Як мікрокредитування потрапило в Україну? В Україні швидкі гроші набрали обертів після дві тисячі десятого року, а з появою онлайн-видачі після дві тисячі п'ятнадцятого Ринок буквально вибухнув. Сьогодні діють десятки брендів: Moneyveo, CreditPlus, Є-гроші, Slon Credit, Кредит сім, MyCredit, Бізнес-позики тощо. Їхні офіційні пропозиції – гроші за п'ять хвилин, нульовий відсоток на перший кредит. Але в реальності після пролонгацій і штрафів ефективна ставка може сягати сотень відсотків річних. Факти дві тисячі двадцять четвертого року, за даними ен бе о. В Україні оформлено вісім і три мільйона мікрокредитів на майже п'ятдесят два мільярда гривень. Це плюс двадцять сім відсотків до дві тисячі двадцять третього року. Середня сума позики шість тисяч двісті сімнадцять гривень. Борг перед ем еф о на початок дві тисячі двадцять п'ятого року понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Примітка щодо власників. За даними держреєстрів, бенефіціари окремих ем еф о здебільшого українські регіональні структури з історичними зв'язками з офшорними компаніями, в основному Кіпр. Наприклад, по Moneyveo у відкритих реєстрах фіксувалися зміни бенефіціарів і корпоративної структури. Рекламу іноземного власника вказувати некоректно. Тримаємося на офіційних даних Є Д Р. Як це працює на практиці? У реальності кредит п'ять тисяч гривень може за кілька місяців перетворитися у борг більше двадцять п'ять тисяч. Далі ці борги продаються факторинговим компаніям, тобто колекторам, наприклад, таким як Є А П Б, Європейська агенція з повернення боргів. І саме ці компанії масово подають позови до суду, щоб стягнути вже не тіло кредиту, а роздуті нараховані відсотки та штрафи. Маленький приклад з нашої судової практики саме по Є А П Б. Європейська агенція з повернення боргів викупила вісім кредитів в різних ем еф о та подала позов на суму більше триста тисяч гривень. Для прикладу, по одному з договорів вони хотіли сто тридцять сім тисяч сто п'ятдесят гривень, при тому, що тіло кредиту було двадцять п'ять тисяч гривень. Проте ми цей суд виграли. Суди, колектори, виконавці. Якщо людина не платить, починаються дзвінки, погрози, смс, дзвінки родичам, колегам. Потім борг перепродають колекторам. Далі суд, часто без участі самої людини, і виконавче провадження. Тобто рішення суду, арешт рахунків, списання коштів. Багато людей навіть не знають, що на них відкрите виконавче провадження, доки не заблокують картку. Це типова схема, і вона працює, бо більшість позичальників не читають умови, не розуміють, що один і дев'ять відсотків на день – це понад сімсот відсотків річних, не моніторять реєстри на предмет судового позову проти них. Також в дев'яносто відсотків випадків люди не захищають свої законні права та інтереси в суді, суд не бачить ніякої лінії захисту і задовільняє позовні вимоги, часто в повному обсязі. Як інші країни борються з мікрофінансовим рабством? Сполучені Штати Америки.
Після підтвердження повноважень C F P B у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому тема знову на порядку денному. Низка штатів повністю забороняють payday кредити або жорстко обмежують вартість. У Нью-Йорку швидкі кредити незаконні, в Аризоні заборонені з першого липня дві тисячі десятого року. Закон засунсетився, хоча title loan у лишили шпарини. Багато реформ орієнтується на планку тридцять шість відсотків річних. Європейський Союз. Франція. Діє тимчасовий податок на лихварство. Максимальна ставка, яку публікує Банк де Франс. Перевищення незаконне. Польща. Крім загальної стелі відсотків за цивільним кодексом, діє жорстка антилихварська рамка на непроцентні витрати після реформ двадцять другого — двадцять четвертого років. Фіксовані змінні складові різко урізані. Є стеля сумарних витрат. Німеччина. Узура карається. За практикою судів договір можуть визнати нікчемним, якщо ставка вдвічі вища за ринкову. Кому вигідні мікрокредити? Мікрокредит починався як акт довіри і солідарності, але система його перетворила у бізнес на відчаї. Тепер під виглядом допомоги до зарплати працюють цілі компанії з офшорним капіталом, колекторами, юристами та адвокатськими об'єднаннями. Виграють вони, програє звичайна людина. І поки це буде вигідно, поки закон не захищає боржника, сотні тисяч українців житимуть не в кредит, а в боргах. Якщо ви вже маєте проблеми з ем еф о, не мовчіть. В нашій спільноті тисячі дописів з відповідями на самі різні питання щодо кредитів, судів та виконавчого провадження. На сайті знайдете зразки заяв та клопотань, на Ютубі практичні поради. Підписуйтесь на канал Антиколектор, ставте лайк. Давайте разом будемо боротися з системою, яка перетворює людей на боргових рабів.